Самый европейский город в Украине — это Одесса. И никому не верьте, что в Одессе там сепаратизм.
Поклонились и вот так обошли за толпой, обратно сюда вернулись. Я за пультом, все, я смотрю. Если вдруг что-то плохо слышите, покажите мне как-то. Ну, только так, чтобы это было не сильно видно в эфире.
В роботі 12-го з'їзду «Батьківщини» беруть участь вельмишановні гості.
А можно вот, вы мне просто как человек очень нравитесь, я с Кривого Рога, руку пожать, и меня женщина сфотографирует.
Юля, ти сонце України!
Но не буду стараться.
Оголоси Юлію Володимирівну, оголоси.
Слово для виступу надається голові партії Виборчого об'єднання «Батьківщина» кандидату в президенти Юлії Володимирівні Tymoshenko.
Кріпіться, рідненька, кріпіться!
Дорогі мої рідні, я прийняла важке рішення, практично зробивши крок з в'язниці, все ж таки разом з вами стати в проломі за Україну. Зробити так, щоб ми більше ніколи не розчаровувались. Мене питають, чому я прийняла таке рішення. Та тому, що я в неоплатному боргу перед кожному з вас. В неоплатному боргу перед тими, хто боровся за моє звільнення всі 2,5 роки, хто молився, хто передавав мені листи, перед тими дітьми, які малювали мені своїми руками маленькі малюночки і проносили ці малюночки до мене люди, десь сховавши так, щоб не зайшли тюремники. Я хочу сказати, що я в неоплатному боргу перед вами, тому що і звільнення моє з в'язниці відбулося одночасно з звільненням України. Саме тому, що наші сини, наші брати пролили кров. Я ніколи в житті цього не забуду, і я ніколи в житті не припиню служити вам. Саме тому я вважаю, що це мій внутрішній борг. Ті зміни, які відбулися за 933 дні у в'язниці, 933 ночі, 933 рази у мене переплавилося все всередині. 933 рази я стала іншою людиною. Я переконана, що Україна мусить слава і честь українській армії! Слава і честь воїнам, які не здавались! Нам потрібно було думати, нам потрібно.
Підняти наш статус оборонно-промисловий комплекс. Ми нічого не зробили для того, щоб свої можливості реалізувати. Але ці заходи, які поставлені після розвалу авторитету в Україні головним.
А скільки раз нажимати? Раз! Ще раз нажимаю. Давай. Да.
Хорошо, нормально. Тут люди, которые говорят.